Так, от ти знаєш, я несеться зараз сьогодні знову нові відео. Я бачив в Одесі, як там ловлять ТЦКшники, ловлять людей. І от пишуть кожен день, мені знаю, а я, Слава, чи можна відмазатись? А я кажу, я взагалі проти цього. Скільки коштує відмазатись? Пишуть вже 8,5 тисяч доларів.
Ну, це як на яку схему потрапити?
Ну, це як, да, як кому це така історія. От ви що, чому я зараз про це кажу? Тому що поліція Києва затримала чоловіка, який підробляв довідки про непридатність за станом здоров'я, і в цих довідках було зазначено з виключенням з військового обліку. І таким чином, в результаті, якщо є довідка, оцей квиток, його називають білий квиток, коли непридатність за станом здоров'я і виключення з військового обліку, все, раз, два, три, чотири, може спокійно виїжджати за кордон. 9 років йому за це загрожує. Причому там дуже цікавий момент. На кордоні у мене одного знайомого, який абсолютно в білу пройшов медкомісію, його було визнано непридатним до військової служби, і була позначка в нього, так, зі зняттям з військового обліку. Причепилися прикордонники, знаєш до чого? До того, що правильно має бути записано «виключено з військового обліку», а там, ну, помилку зробили, знято з військового обліку. Тобто суть не міняється, сказали, ні, у вас неправильно написано, до побачення, ми нас не випускаємо. А людина ніяких нічого не підробляла. От і все.